Перше квітня традиційно було Днем сміху та жартів, проте останніми роками українцям точно не до веселощів. Однак, щоб бути сильними і продовжувати робити все для перемоги, нам потрібно вірити в добро та хоча б намагатися шукати позитив у житті. Терен вирішив запитати тернополян, що сьогодні дарує їм радість, покращує настрій та що б вони хотіли побажати українцям.
Так як я хореограф і тренер на студії, мені приносить е, радість танці. Також я член команди East Wind, і ну, для мене це приносить велику радість, і е, в цей час я заспокоююся і такий ловлю дзен.
От е, свято надвігається, раз, погода гарна, весна. Плюс до того, то все, от, е, які би трудності не були, так, люди переживуть з Божою допомогою. Головне, що, щоб люди вірили і чесні були, то все справедливі.
Гарний день, гарна погода, йдеш, відволікаєшся, думаєш про щось позитивне.
Коли сирен немає, коли ніч пройшла спокійно. З іншого боку, я лікар, коли мої пацієнти одужують, коли не закінчується їхнє лікування летальним наслідком. І навіть коли такий гарний день, все рівно знаючи, що біда в країні, але треба тішитися, бодай кожною хвилиною, кожною хвилиною, яку дарує нам Господь.
Сонце зараз дарує те, що ти живий, і ти можеш дихати повітрям, бачити свою сім'ю, родину і проживати цей день. Це просто саме головне зараз.
Від хорошої погоди, усмішок людей, пташечки гарно сьогодні співають. От, і від якихось таких простих речей. До цього от, прогулювалась біля Тернопільського озера, гарно молодь сидить, водичка хвилі. От, якось так.
Більше спокою, проводити більше часу зі своїми рідними і також подорожувати по, по західній країні, тому що я вважаю, це дуже прикольно на зарашній час пізнавати щось нове.
Бути терплячим один до одного, любити, поважати і старатися в такі так, тяжкі часи допомагати один одному.
В першу чергу миру, щоб закінчилась війна, щоб ми жили в мирі, в злагоді, всі були здорові і щасливі, і в достатку.
Перемоги, віри. Ну, хоча <laughs> зараз <laughs> менша впевненість, все добре, ніж це було, наприклад, рік тому, навіть як це було рік назад. Особливо, коли бачиш, як руйнують наші міста на Сході, серце кров'ю обливається. Ну, але тримаємося, тримаємося і віримо в наших воїнів, в наших людей, волонтерів, всіх.
Перемогти, Наснаги і, ну, і здоров'я, саме головне.
Знаходити радість в таких маленьких моментах, тому що глобально все дуже нестабільно, на жаль, зараз, тому а, можемо надіятись на сьогодні і зараз і проживати там кожен момент цього життя, бо воно, на жаль, не вічне.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.